Раночку, Мариночка.
Добрий ранок.
Як ви справлялися з домашнім завданням?
Все добре, приймала ліки вчасно. Сказали, о котрій годині, приблизно о десятій. Їздила в амбулаторію, бо сама боялася. Ну, все добре, настроєна я позитивно, чоловік підтримує.
Дуже добре.
Настрій дуже гарний.
Ну, якісь відчуття є чи нема?
Е, є відчуття, таке враження, що мене як розпирає тут і як дьоргає.
Угу. Угу. Добре. Тоді я пропоную, ми зараз зробимо огляд на УЗІ, і тоді я відкоригую дозу, і тоді далі будемо рухатися до пункції.
Добре, дякую.
Так. Проходьте, будь ласка. Ендометрій десять. Він трішки неоднорідний, тому, напевно, перед переносом треба буде гістероскопію зробити, але це, ну, найменша проблема, яка може бути. Правий яєчник. Правий яєчник. Гарненько відповіли, тут десь приблизно сім-вісім справа, фолікул одинадцять і три на дев'ять і шість, і лівий десь десь, напевно, шість. Чудова кількість, не багато, не мало. вісім і два на дев'ять і два. Ендометрій пишний, але неоднорідний. І от правий яєчник з чудовою кількістю яйцеклітин і лівий. І ми плавно рухаємося до пункції.